Чоловічі пляжні шорти сорту Крем плюс Екстра, вага коробочки десять кілограмів, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Розміри в нас ідуть різні і бренди так само. Есочка. Далі, це вже буде гарний десь М-ка, Л-ка. Нічого не пише. Десь М-ка, Л-ка. Далі ось такі будуть. Вони будуть різні ще по довжині, в різні принти, яскраві, темніші, але всі-всі в дуже гарному стані. І дуже на них приваблива ціна. Ось, це вже буде, наприклад, великий розмір, Елька. Дуже гарні, собівартість тут смішна виходить, орієнтовно сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень, бо їх тут багато. От такі взагалі, що просвічується, легесенький, легесенький. Келвін Кляйн. Далі. Ой, ці взагалі прикольні такі. І їх тут максимально багато. Кожна моделька класна по-своєму і цікава. Ой, які ці круті. Взагалі. Бомбезні. І дуже круто, що вони в ідеальному стані. Тому ціна відповідна. шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень за весь отакий крутий лотик. Ой, які адіки. Мені здається, тут переважають все ж таки великі розміри. Та не все ж таки, а переважають великі. Тут прям есочок, іксесочок немає. Прям такі класні чоловічі розміри. О. І принти цікаві. Ці взагалі огонь. Скільки я вже витягую, а навіть половини немає. Бо справді круті, і їх дійсно дуже багато. Адідаси ще одні. Круто. Тканина також різна. Якісь плотніші, якісь легші. Десь суто оцей нейлон, десь підкладочка є ще додаткова. Ще одні адіки. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. У нас тут ще в коробочці їх дуже-дуже-дуже багато. Ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.